Так, ви сьогодні є очевидцями того, як Золочів реалізує дворічну програму модернізації існуючих котелень наших міських на альтернативний природньому газу вид палива на дрова. Всі котельні в нас запрацювали гарно, запас дров є необхідний, достатній, забезпечений. Ви бачите сьогодні, що ми маємо вже чотири тисячі метрів кубічних дров від загальної потреби вісім-вісім і пів тисячі. Практично це є доволі достатньо. Я думаю, що решту підприємство заготує в процесі підготовки і продовження опалювального сезону. Сьогодні котельні працюють добре, тепло у всіх бюджетних установах і там, де є інші споживачі, подано.
Якого економічного ефекту очікуєте від запровадження цього проекту? До яких
Ну, насам, насамперед, минулого року ми перевели п'ять котелень, і внаслідок того переведення ми отримали один і чотири мільйона гривень економії бюджетних коштів. Ну, для нашого маленького міста це дуже багато. Цього року, цього року ми плануємо зекономити близько трьох і пів тисяч гривень. Якщо б ми палили на газі, тобто це було б дуже дорого. Ну і саме основне, ми зупинили нарощення боргів. Впродовж опалювального періоду, до його завершення, ми мали близько трьох мільйонів боргу. Цього року цей борг не збільшиться ні на одну гривню. Звісно, у резерві, ви бачите, є газові котли. Це на випадок того, якщо недостатньо буде, якщо буде люта зима, а всі сьогодні пророкують, що зима буде дуже-дуже сувора. Поки що гарне, гарна погода, гарне сьогодні сонечко, і сьогодні котельні працюють не на повну потужність, тому що ми також економимо бюджетні кошти. Ось у бюджетних установах ставимо градусники для того, щоб фіксувати температуру. Тобто все наразі справно, все добре.
Скільки обійшлося місту встановлення е, котелень? Ну, як, як?
З міського, з міського бюджету ми не потратили жодної гривні. Практично вся реконструкція котелень відбулась коштом інвестора, котрий забезпечив нам такі послуги. Ось. І хочу ще сказати, натомість ми, передавши в оренду майно, а ми передали і частини котелень, і теплотраси, і певне обладнання, ми отримуємо до міського бюджету кошти від оренди цього обладнання. Інше є питання. Є питання поганих теплотрас. Наші теплотраси в місті закладені у вісімдесят п'ятому році. І на сьогоднішній день, ну, це не дивно, що вони виходять з ладу. І от коли йшов процес підготовки до опалювального сезону, і вже відбувались перші проби, тоді ми зіткнулися з дуже великою проблемою, у нас почали виходити з ладу теплотраси, і ми змушені були міняти коштом інвестора, знову ж таки, на попередньо ізольовані труби значну частину теплотрас. Цього року ми поміняли п'ятсот десять метрів теплотрас на попередньо ізольовані труби коштом інвестора, знову ж таки, бюджет на це не потратив кошти. І зараз затверджуємо програму, згідно якої впродовж наступних п'яти років ми поміняємо всі теплотраси в місті на попередньо ізольовані труби.
на зеко- зекономлені кошти від, е, ну, ті, які би мали витратити на газ, на що підуть у місті?
Утримання дошкільних установ на благоустрій міста. Ми маємо п'ять садочків, маємо дуже багато діток. Цього року у нас під час зустрічі наших партнерів із Шонінгена ми підписали угоду із садочком Святого Лоренца з міста Шонінгена. Звісно, вісімдесят відсотків міського бюджету сьогодні йде на наше майбутнє для виховання наших діток у дошкільних установах. І нам дуже бракує коштів на благоустрій. Я думаю, за рахунок того будемо мати економію і зупинимо борги, і покращимо благоустрій міста.
А щодо благоустрою центру, наскільки там, коли вже завершиться ті всі?
Ну, він розпочався, він розпочався. Зараз ми дещо призупинили роботи, бо є моменти проходження коштів у казначействі, ця проблема існує всюди, але ми цього року плануємо ще продовжити проводити реконструкцію вулиці Сковороди. Тобто ми зробили Шашкевича дорожній одяг, зараз робимо другорядні вулиці, завершили майже, і от е, другий етап, один з фрагментів – це вулиця Сковороди, це в зоні двох пам'яток, костелу Успіння Пресвятої Марії і церкви Воскресіння, це пам'ятки національного значення. Хотілося б дуже там забезпечити порядок, але реконструкція цих двох вулиці Сковороди, вона, власне, тягне за собою заміну всіх мереж. У нас там є колектор на глибині шість метрів, водогони, лінії електромереж, і, відповідно, хочемо от зараз поступлять нам кошти, будемо продовжити вулицю Сковороди. А на завершення це площа Маркіяна Шашкевича, і тоді вже десь так історичний центр у нас буде дещо краще.